Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про лужні метали та їх використання в повсякденному житті. Лужні метали – це хімічні елементи, які знаходяться в першій групі періодичної таблиці. До них належать літій, натрій, калій, рубідій, цезій та францій.
Так, ці метали мають ряд цікавих властивостей і широко використовуються в різних галузях. Давайте розглянемо детальніше кожен з них.
Літій – це легкий та м'який метал, який має важливе значення для сучасних технологій. Найбільш відоме його застосування – це літій-іонні батареї, які використовуються в наших смартфонах, ноутбуках та електромобілях.
Літій-іонні батареї мають високу щільність енергії та тривалий термін служби, що робить їх ідеальними для портативних пристроїв та зберігання енергії.
Натрій метал, натрій, у вигляді хлоридного натрію, звичайної кухонної солі, він є важливим компонентом нашого раціону. Натрій необхідний для підтримки водньо-сольового балансу в організмі.
Окрім цього, натрій використовується в промисловості для виробництва скла, мила, паперу та багатьох інших продуктів.
Калій – ще один важливий лужний метал. Він відіграє ключову роль у функціонуванні нервової системи та м'язів. Ми отримуємо калій із продуктів харчування, такі як банани, картопля та шпинат.
Калій також використовується в сільському господарстві як добриво для покращення росту рослин і підвищенню їх врожайності.
Рубідій та цезій мають дещо менше поширення, але також мають свої унікальні застосування. Цезій використовується в атомних годинниках, які є найточнішими часомірами у всесвіті.
Рубідій використовується в наукових дослідженнях, зокрема в спектроскопії для вивчення властивостей різних матеріалів.
Як бачимо, лужні метали мають багато корисних застосувань у різних сферах нашого життя. Вони допомагають нам у збереженні енергії, підтримці здоров'я, промисловому виробництві та наукових дослідженнях.
Сподіваємось, що вам було цікаво дізнатися про ці унікальні елементи. Дякуємо за перегляд!